Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні пострижу бірючину пістряволисну і покажу, як це правильно робити. Ну, бачите, тут вони у нас трошки похилені після урагану, так що їх пообрізаю, а потім все-таки будемо вирівнювати їх. Трошки земля вже втягне цю вологу, буде більш така, не така в'язка. Треба тут все обрізати, все повалилося. Ну, це таке. Сьогодні обрізаємо бірючину. Бачите, вона пістряволисна. Спочатку треба, от як на цьому кущі, от бачите, є зелені гілочки. Треба їх зовсім видалити, тому що всі пістряволисні рослини, це мутація була в природі, потім їх прищепили і так розвели ці рослини. А так як вони від природи йдуть зелені, то іноді ця сила вибиває. І он, бачите, вона спочатку наче пістрява була, он, бачите, а потім пішла зелена. То ми відрізаємо сюди її пониже, де вона стала зелена. Ось бачите, відростає повністю зелена, така малесенька гілочка, ми її відрізаємо. Ось ще одна маленька зелена, ми її відрізаємо. Тим більше, що у нас тут така шапочка буде наверху зелена. Ось ще зелена гілка одна, ми її теж дивимося, звідки вона почалася. Почалася вона ось аж з самого низу, і ми її просто відрізаємо. Так, відрізаємо зелені гілки, дивимося ще. Ну, бачите, наче трошки зелена була, потім стала пістрява. Нормально. Отут у нас пішли зелені знову. Бачите, була от... Зараз. Ой, незручно однією рукою це все робити. Бачите, знову зелена гілочка. Ми дивимося на відросла, ми її обрізаємо теж. Зелену прибираємо. І от у нас ще зелена. Теж наче була пістрява-пістрява. Бачите, потім пішла просто зелена. Відрізаємо її. Так, ну все, це головне пройшли. Так як у нас штамбик іде знизу до гори, то знизу ми, бачите, знизу воно відбило, ми це відрізаємо. Ці все, що збоку понаростало. Так, ну і починаємо стригти. Так як тут шапочка маленька, то можна стригти секатором. Ножицями це садовим буде скоріше, звісно. Ну, ті кущі вже буду стригти ножицями. Тут просто хочу показати. Тут обрізаємо нижче, а вверх обрізаємо вище.
Ну, я вже скільки разів казала, що не бійтеся починати стригти, не бійтеся, тому що все воно відростає, це не руки, не ноги, не зуби. Тому все воно відросте. Якщо ви щось і неправильно зробили, то воно за рік вам наросте і ви зможете поміняти форму. Це не страшно. Головне, не бійтеся. Беріть секатор або садові ножиці і обрізайте. Так. Ну, з секатором це довго, ножицями швидше, просто хочу вам показати повільніше, тому що ножицями дуже швидко і не дуже зрозуміло. Ну, це вже вище. Так, зрізаємо верхівку, а вже на бік йдемо, зрізаємо нижче, робимо таке напівколо, щоб вийшла шапочка. І всі верхівки обрізаємо, навіть отакі ось молоденькі, коротенькі обрізаємо, щоб вони кущилися. Щоб у вас на весну кущик був пишніше. Кожну гілочку треба підрізати. Ну, от така вийде шапочка. На весну вона відросте більше, буде щільніше. От верхи ще порівняємо. Я ж кажу, що з першого разу не так то воно і вийде, але все буде нормально з часом. Ось так от кульки. Кулька наша готова. Ну, ці, що від землі кульки, то просто по колу проходите. Це у нас жовтолисна, тут вистригати нема що. А тут знову, ось, бачите, ще. Ага, тут троянда полягла. Ну, ці жовті гілочки я взагалі відріжу, я буду спробую їх завтра поживцювати. Відріжу ці жовті, поживцюю, тому що воно мені вибило, бачите, зовсім-зовсім жовта, не пістрява, цікавий такий. Якщо воно так і піде рости далі жовта, то буде цікавий такий у нас сорт новий. Ну, побачимо. Це теж я візьму ножиці, обстрижу кулькою і все. Тому що сікатором тут уже довго. Ну, теж спочатку треба вирізати, бач, теж є зелені гілочки. Спочатку вирізаємо їх, а потім вже стрижемо. Як я кажу, не бійтеся, тому що воно все відросте вам і буде красота. Так, ну а зараз, друзі, буду стригти, тому що стригти є багато що і треба постригти. Бажаю всім гарного, спокійного вечора. Це буде наша Україна. Смерть клятим.